Все відбувалося непрозоро, і довіри до справедливої ціни і процесу, і процедури населення не існує. Тому я впевнений абсолютно, що після шестимісячної затримки держава повинна провести абсолютно чітку і прозору, показати приклад, як проводиться приватизація, яким чином інвестор має доступ і до інформації, і до участі в аукціонній і тендерній процедурі, і яким чином визначається переможець, і скільки коштів наскільки коштів більше надійде до державного бюджету внаслідок прозорої, чесної процедури приватизації. Я думаю, що інвестори сьогодні це дуже чекають, і сьогодні це буде лакмусовий папірець готовності державної влади України до чесних нових правил гри, до відсутності корупції.